Розпаковка. Новий код курточок. Англія. Дивимось. Що за стан, що за бренди, що за сезон, що за розмірочки. Так, це в нас зверху легенька. Далі тедік, така екошубка. Далі щось тепленьке. Зимова курточка з капюшоном. Що по брендах?
Левайс.
Видно. Довга, класна. Так, штурмовочка чи вітровочка. Ось такого плану. Стильна, прикольна. Гарненька, як нова. сто грамівочка. Так само брендова, хороша, якісна. Що можна сказати? Розміри, бачимо, є різні. І S, M, L, X L. Чоловічі та жіночі в переміжку. По сезону є тепленьке, є на зиму і частина курток уже буде на весняний е, період. Класні жилетки попадаються, моделечки сучасні. Окрім курточок, є ще от жилеточки короткі та довгі. Мішочки такі йдуть до двадцяти кілограмів. Код цього товару чотири циферки на екрані. Кого зацікавив такий верхній одяг, така курточка по Англії, пишете своїм менеджерам, вони замовлять вам відеоогляд, подивитесь повністю все наповнення мішочка. А в кого нема кому написати, бо ще немає менеджера, пишете нам сюди в TikTok. В коментарі, в приват та за номером в шапці профілю.